Доброго дня, другокласники! Пролунав уже дзвінок. Починається урок. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Книжку, зошит, ручку, олівці. Приготувались? Молодці! Тема уроку – складання таблиці множення на три, обчислення периметра п'ятикутника, розв'язування задач. На уроці складемо таблицю множення на три, повчимося обчислювати периметр прямо п'ятикутника і розв'язувати прості складені задачі, які містять дію множення. Розгорніть підручник, сторінка дев'яносто вісім. Розгорніть, будь ласка, свій зошит, запишіть дату січня, класна робота. Дія множення, давайте повторимо компоненти. Перший множник шість, другий множник п'ять, добуток тридцять. Добуток чисел шість і п'ять дорівнює тридцять. Згадаймо переставну властивість множення. Від переставляння множників добуток не змінюється. Дивимося, шість помножити на п'ять або п'ять помножити на шість все одно дорівнює тридцять. Усний рахунок. Допоможіть, будь ласка, пінгвінятками обчислити вирази. Це таблиця множення числа три. Дивимося, дітки, записуємо так. Промовляємо три помножити на чотири дорівнює дванадцять. Добуток дванадцять пишу в рядочок. Далі три помножити на сім дорівнює двадцять один. Клітинку пропускаю, пишу двадцять один. І так далі. Запишіть добутки в один рядочок. Поставте відео на паузу. Обчисліть, будь ласка. Перевірте, звіртесь, чи така відповідь у вас. При потребі відео на паузу. Працюємо з підручником. Завдання п'ятсот вісімдесят сім. Чим схожі вирази, чим вони різняться? Обчисли. Дивимося, дітки, роздивіться, чим вони схожі. Однакові доданки, які можна замінити, спростити, якою дією замінити? Множенням. Правильно, ще чим схожі? Що всюди по три доданки. Три рази повторюються. Правильно. Чим вони різняться? Тут одноцифрові числа, тут двоцифрові. І я вам скажу ще, дітки, оце таблиця множення, а оце позатабличне множення, яке будемо вивчати у третьому класі. Зараз ви його обчисліть додаванням однакових доданків, ці два Останні приклади. Завдання п'ятсот вісімдесят вісім. Знайдемо значення кожної суми трьох однакових доданків і результати запишемо в таблицю множення на три. Дивимося, три додати два додати два додати два дорівнює шість. два повторюється три рази, дорівнює шість. три додати три додати три дорівнює дев'ять. три помножити на три дорівнює дев'ять. чотири додати чотири додати чотири дорівнює добуток чисел чотири і три дорівнює дванадцять. І дивимося, дітки, і так далі. Тобто всюди множимо на три. Кенгурятко каже, раджу вивчити результати таблиці множення на пам'ять. Я теж, дітки, раджу вам вивчити на пам'ять, щоб ми могли отак, отакі приклади розв'язувати множенням. Завдання п'ятсот вісімдесят дев'ять. Зверніть увагу на е, вирази. вісім помножити на три, три помножити на вісім. Яку властивість використали? Правильно, переставну властивість множення. Ось зразок. Запишіть, будь ласка, і обчисліть приклади п'ятсот вісімдесят дев'ять. Завдання п'ятсот дев'яносто. Зі скількох квадратів складається кожний прямокутник? Дивимося. Стовпчик три квадратики, а таких стовпчиків шість. три повторюється шість разів, або три помножити на шість. Скільки квадратиків? шість. Скільки таких стовпчиків? три. шість помножити на три. шість повторюється три рази. Дивимося, що шість помножити на три, скільки це буде? вісімнадцять. три помножити на шість теж буде вісімнадцять. Переставна властивість множення. Задача п'ятсот дев'яносто один. По вулиці їде три маршрутки по вісім пасажирів у кожній. Скільки всього пасажирів їде у цих маршрутках? Дивимося умови задачі. Три маршрутки по вісім пасажирів. Скільки всього пасажирів? Дивимося, дітки, одне число дане, друге число, а третє треба знайти. Задача проста. Значить, вона розв'язується однією дією. Поставте відео на паузу, запишіть розв'язок і відповідь. Задача п'ятсот дев'яносто два. Оленка купила три листівки по дев'ять гривень кожна. Продавцеві вона дала п'ятдесят гривень, яку решту отримала дівчинка. Дивимося, дітки. Прийшла дівчинка до магазину. Скільки грошей в неї було? Правильно. Що вона зробила? Купила листівки. Скільки купила? Три листівки по дев'ять гривень.
Що питається в задачі? Яку решту отримала дівчинка? Або скільки грошей залишилося у дівчинки? Давайте з вами подивимося, що це за задача, проста чи складена. Рахуємо один, два, три числа, а четверте треба знайти. Значить, це складена задача. Поставте, будь ласка, відео на паузу, перечитайте задачу, внесіть дані в умову задачі і розв'яжіть, будь ласка, задачу. Якщо зможете, складіть вираз до задачі. Працюємо. Перевірте, будь ласка. дев'ять гривень три листівки. Перша дія дев'ять помножити на три дорівнює двадцять сім гривень. Ось воно, заплатили за покупку за три листівки. п'ятдесят заплатили двадцять сім, віддали, залишилося двадцять три гривні. Відповідь двадцять три гривні залишилось у дівчинки. Вираз п'ятдесят відняти добуток чисел дев'ять і три дорівнює двадцять три. Задача п'ятсот дев'яносто три. Знайди периметр п'ятикутника. Дивимося, п'ятикутник – це многокутник, у якого є п'ять кутів, так, п'ять сторін і п'ять вершин. Так, нам треба знайти периметр. Згадуємо, периметр – це сума довжин усіх його сторін. Скільки сторін? п'ять. Поміряйте, будь ласка, довжину однієї. Це рівносторонній п'ятикутник. Запишіть, будь ласка. Обчисліть відповідь, скільки сантиметрів периметр п'ятикутника. Приклади п'ятсот дев'яносто чотири на сторінці дев'яносто дев'ять. Запишіть, будь ласка, відео на паузу, обчисліть ці приклади. Перевіряємо приклади. Поставте відео на паузу, перевірте, будь ласка, чи такі у вас відповіді. І домашнє завдання. Обчисліть приклади п'ятсот дев'яносто п'ять, обчисліть вирази і розв'яжіть задачу. Дивимося, купили три пиріжки по вісім гривень кожний і ватрушку за десять гривень. Яка вартість покупки? Такі задачі ми з вами розв'язували. Давайте розберемо, проста чи складена задача. Одне число, два числа, три і шукаємо четверте. Складена задача, яка розв'язується на дві дії і скласти вираз. Чотири клітинки відступаємо і пишемо домашня робота і працюємо. Підводимо підсумки уроку. Ми добряче потрудились, всі старались, не лінились, вже підходимо і в кінці ви всі просто молодці. На цьому урок закінчено.